Едем. Відчуй життя без алергії.
Україні ATACMS, росіянам санкції. Сполучені Штати ввели проти росіян черговий пакет потужних обмежень і одночасно Пентагон і Держдеп рекомендують Байдену підтримати надання далекобійних ракет Україні.
Ну а на Росію очікує новий пакет санкцій, що цього разу опиниться під прицілом і наскільки болючими можуть виявитися торгівельні обмеження для агресора, Юрій Гул розкаже.
Нью-Йорк Таймс, Сі Ен Ен, Wall Street Journal та ще ряд авторитетних американських ЗМІ цього тижня вийшли у світ із гучними заголовками. Мовляв, рішення про передачу Києву далекобійних ракет ATACMS ось-ось ухвалять.
Адміністрація Байдена начебто готова надати першу невелику партію ракет, аби допомогти вибити росіян із півдня України і пришвидшити наступ українських військових. Про це журналістам на умовах анонімності розказали кілька високопосадовців із Білого дому. Саме ATACMS можуть зіграти ключову роль у деокупації Криму, відзначають американські військові. Високоточна і далекобійна, летить на триста кілометрів. Отже, дасть можливість Україні вражати цілі на відстані в чотири рази далі, ніж можуть зараз наші збройні сили. Тож будь-яка мішень на окупованій території, півострові Крим, буде досяжна.
Ймовірність, що це станеться зараз, набагато більша, ніж раніше.
Ракети на столі і, ймовірно, будуть включені в майбутній пакет допомоги в галузі безпеки. Остаточне рішення ще не прийнято.
Переконати Джо Байдена спробує Володимир Зеленський. Наступного тижня український президент їде до США на Генасамблею ООН. Зустрінуться віч-на-віч обидва президенти уже у наступний четвер. Теми поки не розкривають, але зрозуміло – це постачання зброї та підтримка України. Прийом запланований в офіційній резиденції у Вашингтоні.
This will be their third meeting here at the White House, and it certainly comes at a critical time as Russia desperately seeks help from countries like North Korea for its brutal war in Ukraine.
Це буде їхня третя зустріч у Білому домі. Вона відбудеться у вкрай важливий час, коли Росія відчайдушно шукає допомоги в країн на кшталт Північної Кореї для своєї жорстокої війни в Україні.
Ukrainian forces continue to make progress in the counteroffensive.
А українські війська ведуть контрнаступ.
Північна Корея – новий союзник Росії у війні проти України. Це визнають уже у Штатах. Після зустрічі Путіна і Кім Чен Ина все більше ширяться чутки, що Пхеньян може поставити Кремлю не лише боєприпаси різного калібру, а й далекобійні системи залпового вогню, щось типу «Хаймарс». Якщо ка ен де ер піде на такий крок, то, схоже, Вашингтон не змусить і себе чекати та відповість симетрично, дасть Україні ще більше технологічного озброєння.
Вдарили цього тижня США і по Росії санкціями. Автоконцерни «АвтоВАЗ», «Москвич», найбільший у Р Ф машинобудівний виробник, що випускає тепловози і електровози, «Трансмашхолдинг» – усі потрапили під обмежувальні заходи американського Мінфіну. Загалом у списку понад сто п'ятдесят компаній та фізичних осіб, які допомагають російському військово-промисловому комплексу. Всі їхні активи на території Сполучених Штатів заблоковані, а ті, хто вестиме з ними бізнес, потрапить під вторичні санкції. До слова, під такими опинилися компанії з Бельгії, Словенії, Туреччини, ЦАР та Еміратів. А от з понад двох десятків фізичних осіб у новому санкційному списку
Не лише російська еліта, як от мідний магнат Ігор Алтушкін чи металургійні бізнесмени Іскандер Махмудов з сином, а також і іноземні громадяни Грузії, Польщі, Естонії, Франції. Американські обмежувальні заходи дістались навіть двох панамських танкерів-сховищ. На тепер США та їх союзники запровадили санкції щодо понад двох із половиною тисяч російських компаній, чиновників, олігархів, членів їх сімей. І цей список із кожним місяцем війни стає все більшим. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.